Доброго дня! Мене звати Лахмоткiна Аріна і тема моєї роботи – аналіз трансформації таксоцену молюсків Чорного моря на прикладі узбережжя міста Одеси. Видовий склад молюсків Чорного моря – це важливий компонент чорноморської екосистеми. Так, молюски – значна частина бентосу, а двостулкові молюски являються біофільтраторами, що очищують море від органічного забруднення, освітлюють природний шар води. Також вони збагачують органічними та мінеральними частинами донні відкладення. Слиз, який виділяють черевоногі молюски, скріплює пухкий ґрунт. Також вони являються важливою ланкою ланцюга, приймають участь у формуванні пляжів, захищають береги від розмиву, створюють біотоп піщаного пляжу, населеного багатьма видами організмів. А деякі види мають і промислове значення. Мета моєї роботи – проаналізувати трансформацію таксоцену молюсків Чорного моря на прикладі узбережжя міста Одеси. Об'єктом дослідження є молюски. Методи дослідження, які я використовувала, це маршрутний метод, метод спостереження та аналіз. Актуальність дослідження полягає в тому, що останнім часом на узбережжі Чорного моря спостерігається зменшення надходження матеріалу мушлі на берег внаслідок витіснення поселень двостулкових молюсків хижими черевоногими представниками. Це призводить до прискорення процесу деградації площ пляжів внаслідок трансформації таксоцену молюсків і являється найгострішою проблемою довкілля регіону. У завдання досліджень входить виявити видовий склад молюсків і відносну чисельність знайдених видів, визначити закономірність змін, що відбуваються, і співвідношення різних причин, що викликають ці зміни, дослідити фактори вразливості або успіху окремих видів та спрогнозувати можливі подальші трансформації таксоцену молюсків у районі проведених досліджень. Район проведення пошуків знаходився у місті Одеса. Пляжі Відрада, Ланжерон, Перемога, Дельфін та Калетон. Дослідження середовища існування і визначення молюсків проводилися протягом одного тижня у листопаді дві тисячі двадцять третього року та одного тижня у серпні дві тисячі двадцять першого року. Також в серпні дві тисячі двадцять першого року була одержана консультація на гідробіологічній станції у кандидата наук Ковтуна Олега Олексійовича. У сучасному таксоцені молюсків Чорного моря виділяють два основні фауністичні комплекси – середземноморський та понто-каспійський. Точну вид-, е, кількість видів молюсків, що мешкають зараз у Чорному морі, назвати неможливо, бо деякі зазначені види в морі більше не знаходили, а так якісь види вселяються, а якісь навпаки зникають. Та в цілому ми можемо виділити близько двохсот видів молюсків Чорного моря, які представлені трьома класами. Це черевоногі, найчисельніший вид, близько ста тридцяти, двостулкові близько сімдесяти видів та панцирні три види.
А на цій табличці представлені випадки спостережень молюсків на узбережжі міста Одеса у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять третьому роках. Виходячи з цієї таблиці, ми можемо виділити найпоширеніші види молюсків. Серед раковин аборигенних видів молюсків, знайдених на пляжах Одеси, найбільше представників родини серцевидкові. Серцевидка ламарка – найбільша серед наших серцевидок. Та також часто зустрічається серцевидка кольорова, вона трохи менша. Їх знаходили на ділянках спостережень усюди. Середземноморська мідія. Це їстівник молюск, він, він має промислове значення і також зустрічався на усіх ділянках спостереження. Ще один їстівний молюск, який нам зустрічався, це устриця їстівна. Інші види аборигенних двостулкових молюсків, такі як гребінець чорноморський, динакс обробаний, гастрана ламка, хамелія лапіріс, молочний морський черенок, зустрічаються значно рідше. А тепер розглянемо види молюсків-вселенців. На узбережжі Чорного моря можна також назбирати стулки анадар. Анадара потрапила до нас порівняно нещодавно, у другій половині ХХ століття. Припускають, що її личинки потрапили до Чорного моря разом із баластними водами морських кораблів. Загалом цей молюск розповсюджений у Тихому та Індійських океанах. Ще один двостулковий молюск, занесений до наших морів людьми, це мія піщана. Розповсюджена вона вздовж Атлантичного узбережжя Європи та Північної Америки, у північній частині Тихого океану. У Чорному морі вона з'явилася у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і була знайдена в Одеській затоці. І з того часу вона перетворилася на звичайного мешканця Чорного моря. Слід зазначити, що видів, що вселилися у нові місця перебування, різко збільшується мінливість, дестабілізується онтогенез, що, наприклад, показано для анадару Чорного моря. Зростання мінливості може завершуватися перескоками у новий стійкий стан, де особини та популяції виду виявлятимуть нові, раніше для них нехарактерні особливості та властивості. Нещодавно у Чорному морі існува, е, основну роль серед двостулкових молюсків відігравали мітіліди. А в останні роки у зв'язку зі скороченням площ, зайнятих поселенням родини Мідієві, та збільшенням чисельності ряду вселенців, а, насамперед це анадара, мія та рапан, а, таке твердження вже не виглядає обґрунтованим. І слід зазначити, що далеко не всі види молюсків, що потрапили до Чорного моря, змогли створити в ньому більш-менш стійкі популяції. Як, як каже е, Михайло Олегович Сон, який наводить одинадцять видів, зазначених у морі, з яких лише п'ять видів вже сформували стійкі популяції у Чорному морі, а Арокланія вірідіс, можливо, тільки починає створювати її у Одеській затоці.
Ми можемо виділити такі закономірності змін у видовому складі молюсків. Це збільшення чисельності молюсків-вселенців, що призводить до скорочення аборигенних видів, деградація поселень двостулкових молюсків, яка запускає механізм зменшення надходження матеріалу мушлі на берег, що прискорює скорочення площ пляжів на узбережжі Чорного моря. Забруднення моря впливає на структуру популяції молюсків, стійкість до несприятливих умов зменшується з віком і тому гинуть старші особи, які складають собою основну біомасу. Також прес хижаків веде до зменшення молюсків середніх розмірів у популяції. І склад популяції молюсків швидко змінюється взагалом. Ми можемо виділити такі причини трансформації таксоцену молюсків. По-перше, це вселення екзотичних видів. По-друге, мінливість гідрометеорологічних умов, забруднення водного середовища, донне тралення та гідротехнічні споруди. Фактори успіху молюсків-вселенців на прикладі рапана, анадари та мії піщаної. Це, по-перше, інтенсифікація судноплавства та нерегульоване скидання баластних вод суднами. Бо саме через цей спосіб, скоріш за все, вони потрапили до Чорного моря. Тут їх зустріли сприятливі умови існування – це підходяча їм солоність, освітленість та температура води, та наявність об'єктів харчування. Це наші молюски-аборигени, наприклад. І відсутність природних ворогів. Також зазначимо фактори вразливості молюсків-аборигенів. Це поява природних ворогів, збільшення чисельності ряду вселенців, таких як рапан, анадара та мія піщана, як ми вже зазначили. Антропогенний фактор, підвищена кількість забруднюючих речовин на дні моря призводить до масової загибелі і зменшення видового різноманіття двостулкових молюсків, стресові впливи та наявність паразитів. Таким чином, багато молюсків-аборигенів, які вже давно жили у Чорному морі, зараз зустрічаються значно рідше та майже зникли зі складу мушель, які утворюють пляжі міста Одеси. Ми можемо спрогнозувати подальші трансформації таксоцену молюсків на узбережжі міста Одеси. В результаті досліджень ми можемо переконуватися, що склад популяції морських молюсків швидко змінюється. Так, з тринадцяти видів, визначених на пляжі, чотири види вселенці мають значну біомасу. І, все, і всі вони потрапили до нас у другій половині двадцятого сторіччя. Молюски-вселенці безповоротно залишаться на новому місці існування та продовжать витісняти аборигенні види. І ще, прогнозуючи тривалу зміну популяції молюсків Чорного моря, ми не можемо виключати можливість їх швидко, швидких еволюційних перетворень і появи нових властивостей та якостей.
Також ми можемо запропонувати заходи по мінімізації негативного впливу трансформації таксоцену молюсків на узбережжі міста Одеси. Це, по-перше, вилов молюсків-вселенців, які мають промислове значення, таких як, наприклад, рапан. Запровадження заходів щодо захисту від вилову та збору двостулкових молюсків, які мають е, промислове значення, це мідії та гребінці. Заснування спеціальних наукових товариств з вивчення біологічних інвазій видів вселенців, особливостей біології і екології сторонніх організмів, межу їх адаптивних можливостей до нових умов життя. І це все, як ми сподіваємось, сприятиме зменшенню чисельності занесених видів молюсків, зниженню шкоди для аборигенів, попередженню біологічних інвазій з водним транспортом, прогнозу подальшого розвитку популяції молюсків-вселенців та оцінці ризику впливу на екосистему Чорного моря в цілому. Дякую за увагу!